Відновлення і прихисток на Харківщині ферма, де під час окупації корови загинули від обстрілів і голоду, дала прихисток тваринам із прифронтової зони. В селі Гусарівка під Балаклією відроджується сільськогосподарське підприємство. 22-го року його знищили окупанти. Тоді загинули понад 2000 голів. До того ферма стала роботою для 200 людей, сплачувала мільйонні податки та допомагала розвиватися селу. Понад 3 роки після звільнення Гусарівка все ще не оговталася від окупації. Половина жителів в евакуації, складно з роботою і шахедний терор. З подробицями Тетяна Доцяк.
Ну, он уже висить два баклажана. Так що якась щось буде, морква там поливала, сподіваюся, що морква буде.
Цьогоріч пані Тетяна сподівається на хороший урожай. Нарешті в село повернулася вода. Без поливу виростити городину було вкрай складно.
Дощову збирали воду. По питну ходили по колодязях, по людях. А так дощовою збирали, можна сказати, цілий рік збирали у посуд. Усі бетони, всі, <laughs> що було можна, баклажки, каструлі.
Гусарівка – село під Балаклією. На в'їзді водонапірна вежа. До війни з перебоями забезпечувала селян водою. А в 2022-му пошкоджена обстрілами взагалі перестала працювати. До того ж потребував капітального ремонту водогін. Владнати ситуацію не могли 2 роки. Не допомогла й нова водонапірна вежа, яку встановили за допомоги міжнародних партнерів.
Ми вирішили зробити ще одну скважину, свердловину, пробурили нову свердловину, поставили то також за рахунок гуманітарних організацій нам виділили новий насос, перетворювач тиску. Ми зробили новий водогін, проклали.
І торік восени в будинки селян потекла вода. На випадок блекауту є генератор, встановили сонячні панелі, які забезпечують безперебійну роботу водогону та заощаджують кошти.
На даний час ми замітили вже втричі економію електроенергії.
Система фіксує, скільки енергії накопичено, скільки спожито, сигналізує про неполадки.
На даний момент робить насос від сонячних батарей. Абсолютно. Від мережі не потребляє зовсім. Раніше такого не було, все було ручне. Крани різні еті, перекриваються, кожні там 2 часа ходиш, що-то перекриваєш.
Староста Юрій Дорошенко сподівається, що відновлення села сприятиме поверненню людей. Нині в Гусарівці здебільшого пенсіонери, а в евакуації близько 500 жителів.
Село було під окупацією кілька тижнів, а після звільнення – сірою зоною. Понад половина будинків пошкоджені ворожими ударами, кілька десятків знищені вогнем та обстрілами. З роботою тяжко, та ще й закривають школу. Знищену окупантами, її почали відновлювати, але торік навесні в неї прилетів ворожий «Іскандер» і добив те, що вціліло.
Тепер школу закриють і самі знаєте, ну що, ну будуть там десь знімати квартири, а тут побросають усе. І все. То, що дітвори, ну, як не буде де займатися, села не буде.
Намагається відродитись і знищена окупантами ферма.
Тут знаходиться 140 голів корів із господарства «Моноліт» Борівського району. І вони якось сьогодні тут, як кажуть, в нормальному стані, є корми тут.
Це корови-переселенки. Гусарівська ферма дала прихисток тваринам, що опинилися в сірій зоні.
Вони перенесли дуже великий стрес. Дуже великий стрес перенесли. Це вони вже заспокоїлися. І деякі тут корови, вони були й поранені. Поранені з уламками.
Власник цих корів у розпачі звернувся по допомогу до гусарівських колег за кілька кілометрів від його господарства ворог і попросив прихистити тварин на час війни. Колись їм так само допомогли інші фермери. Кормом і худобою відмовити не змогли. Корови-переселенки оговталися від стресу, дають молоко до 3 тонн за день і народили телят.
Легко його це знищити, дуже легко. Но відновити дуже, як кажуть, дуже непросто. Дуже непросто. Тому ми якось пішли на зустріч, і це ми сьогодні ми так повинні всі жити. Ми повинні якось один одному допомагати.
На фермі в Гусарівці відновлюють зруйновані окупантами корівники, щоб у разі потреби прихистити й іншу рогату худобу з прифронтової території. До повномасштабної війни тут була велика коров'яча ферма – 2800 голів. Доїли до 16 тонн молока за день. Його купувала французька компанія. Щороку сплачували 22 мільйона гривень податків. Після так званого освобождення худоби лишилося близько двох сотень. Окупанти обстрілювали корівники з усієї можливої зброї. А коли облаштувалися на фермі, нікого туди не пускали. Чоловіки, які пішли погодувати та подоїти корів, зникли безвісти. Тварини помирали від голоду та спраги. Ферма перетворилася на справжній могильник. Коли після звільнення селяни повернулися туди, жахнулися. Всюди туші загиблих корів. А ті, що вижили, були надзвичайно худі. Частина з них без хвостів. Від голоду тварини їли одна одну, розповідав тоді заступник директора підприємства Анатолій Ісіченко. Ці корови вижили, їх пролікували, відгодували, і вони знову почали давати молоко.
Вони стали якось спокійними, і їм тут і раціон харчування, кажуть, нормальний такий на сьогодні. Тому якось вони, можна сказати, що Вони відновилися, може, не в повній мірі, це, ну вони якось відновилися. Це, тому.
Ферма поступово відроджується. Вже налічує близько 600 голів худоби, зокрема 240 дійних корів. Тут виготовляють сири, йогурти, масло, сметану. Продукція користується неабияким попитом завдяки високій якості та низькій ціні. Сплачують податки, почали засівати поля. З 5600 гектарів більшу частину розмінували самотужки. А там, де рясно забруднено боєприпасами, просять допомоги держави. Писали куди тільки можна, але за 3 роки їм не розмінували й метра землі.
Поля не оброблені, ми не можемо обробляти і сплачувати ці податки, але з нас требує і держава, і ми повинні його сплачувати. Але в нас на даний момент немає змоги, тому що 2,5 тисячі гектар землі стоїть засмічена, замінована, не обстежена.
Від держави ніякої допомоги, місцева влада закидає судовими позовами, не дають на відновлення ані грантів, ані кредитів, бо червона зона. Та попри це тут вірять, їхня ферма знову розквітне. А це робочі місця й податки, які допоможуть відродитися і нашій країні.
Дай Бог, як кажуть, це, і ми надіємося, що закінчиться війна. Це дуже велика справа, що ми, як кажуть, не опустили рук, відродили приміщення, це, відродили це якусь частину якусь нашого стада. Є он там якесь підростаюче покоління, <laughs> я хочу сказати, які, як кажуть, війдуть у це стадо. Ми думаємо, що ми вносимо свій посильний вклад у справу нашої держави.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, Єдині новини.